Повертаємо імена розстріляного відродження. Пам'ятаємо, читаємо. Дмитро Загул був один з найяскравіших представників буковинського модернізму, перекладач зі світовим смаком. Перекладав твори з німецької, французької, англійської та італійської мов.
Думо скорбна моя, над степами заграй, степом свавільним злеліяна, сумом чорного дня, що окутав наш край, ти напоєна, навіяна. Чорні круки летять, кров'ю пахне земля, із могил встають тіні безмовні. О, заграй же, заграй, моя думо, моя, відізвись у піснях невимовних. Хай почують тебе і в степу, і в гаю, хай озветься твій голос у полі, щоб у серці моїм, у душі, у краю знов спалахнув вогонь волі. Хай же лине твій спів, мов весняна вода, через гори, долини, простори. Думо скорбна моя, ти надія свята, що веде нас крізь темряву й горе.
Дмитро Загул – поет, якого чути крізь тишу. Він з нами у кожному рядку, де слово болить, душа не мовчить.
Ждуть нас тучі, неминучі, непривітний жде нас час. Ждуть нас бурі, дні понурі, темні тюрми ждуть на нас. Та ніщо нас не злякає, сили духу не злама, на страху в серцях немає, і зневіри в нас нема. В нас охота до роботи, серце чисте, свіжа кров, всі щоденні її турботи вкриє нам свята любов, та любов для всіх єдина, що розбудить рідний край, і неволю з нього скине, попровадить нас у рай.